Всім великий привіт! Щиро вітаю вас в Sinsay. Я відправляюся на шопінг і беру вас з собою. Сьогодні буде невеличкий огляд новинок в Sinsay. Подивимося, що навезли, що актуального, що модного, які ціни, яка якість. Ми все це обговоримо, подивимося. І такий треч 100 1199 гривень. Класний, ну що сказати, стильненький. В складі поліестер, є два кольори. Айворі, такий сіруватий, і беж, теж 1199 гривень. Скажу вам, що якість досить непогана. Я подивилася шви, я подивилася, як пришиті гудзички, і як кишені, там закінчення швів, все досить акуратно. Бачите, поясочок акуратний, поліестер, на жаль, но в Sinsay такі ціни, тому якість тканини може бути різна. Ще мені сподобалася така куртка, вигляд має шкіряної, колір графіт, він не є зовсім такий глибоко чорний і не сірий, ну, тобто графітовий, така чуть-чуть якби зістарена шкіра, 999 гривень на підкладці. Теж я так все обдивилася, обнюхала, як то кажуть, досить акуратно пошито. Сподобалася мені ця курточка. Сподобалася чим? Тому що вона має каптур, тобто капюшончик, 659 гривень. Це поліестер, синтепон, так, вона на блискавці і застібається плюс ще на кнопочки, теж акуратно пошита і колір такий базовий, кремовий, домоко. Тобто куртка непогана за її гроші, скільки вона коштує, нічого так. Сподобалася сумка базова, підійде під любий аутфіт, 389 гривень. В Sinsay сумки шкірзамінника, це такі якби сезонні сумки на пару сезонів, дивлячись, скільки у вас тих сумок вдома є в гардеробі. Ще ось така, ця чомусь дорожча, 599 гривень, вона вже більш така бежева. Так, відправляємося далі дивитися. І кому цікаво, пишіть, які мережі ви би хотіли ще побачити, огляд з яких мереж. Елегантне класичне пальто, теж в гардеробі потрібне, на жаль, поліестер, виконано воно досить акуратно. Сподобалася спідниця, спідниця досить стильна, джинсова, спідниця мом, 699 гривень коштує, джинс м'який, такий комфортний, не важкий, знаєте, буває такий, що аж просто стоїть, а цей м'якесенький, ну і досить стильна. Ви бачите, стильна спідничка, така на високу талію. Теж сподобався такий кардиганчик в'язаний, така структурована в'язка, і він досить щільний, теплесенький.
Колір молочний з чорним, 699 гривень. Я би сказала, що недорого, тому що в Rezerved і в Zara так практично моделі всі повторюються. Але там ціна від 1500, від 1200, від 1,5, а тут, тобто, така ціна досить приємна. І досить схожі. От зараз ці акцентні гузички, це все так теж от H&M, бачили схожий джемпер, набагато дорожчий. Цей коштує 459 гривень. В чорно-білу смужку, такий м'якусінький досить, це поліестер, акрил навіть вовни чуть-чуть є і еластан. Приємний теж на дотик, теплесенька безрукавка, така об'ємна вона, 659 гривень, теж якби ціна досить психологічно <laughs> приємна. Це поліестер, ну, тому що куртки так шиють, більшість поліестеру, якби одяг такий балонєвий і вона на синтепоні. Джинси палаццо, м'якенький джинс теж. Я це люблю, такі якби джинси, щоб він не був твердий. Ну, але це вже якби він більший такий літній, 699 гривень, теж недорого. Пошиті джинси акуратно. Буду казати все чесно, що я думаю, тому що я сама купляю деколи в Sinsay. 999 гривень таке пальто. Я б собі його придбала, тому що воно базове, стильне, акуратно пошите. І, звичайно, хотілося, щоб була вовна, але тут поліестер, віскоза, акрил, поліамід, але пальто якби за свої гроші, тобто ціна і якість, ну, досить співзвучні. Чорні джинси палаццо, базові, джинс теж м'якесенький, 699 гривень. Я от думаю, чи варто в Zara переплачувати за джинси, платити 1500, тобто за 1500 ви тут купите і джинси, і ще якийсь светр, і ще щось. Спідничка мом, така вже в чорному кольорі, 659 гривень. Теж якість подобається, якби акуратно пошита. Ну, ви ще, коли купляєте, ви теж дивитеся, собі передивляєтеся. 719 гривень така куртка-сорочка. Вона більш тепліша, така, навіть можна її по худі брати. І вона підійде до спіднички цієї мом чорної, до джинсів палаццо. Більш така вже ошатна спідниця, вона плісе, колір беж з чорним вкрапленням, з чорним принтом, 549 гривень. Вона в довжині мідаксі.
Но по 10-бальній шкалі можу дати їй 7. Сподобався такий лонг. Не знаю, який він буде в носці, бавовна така легесенька. Ну і ціна тут дешева, 269 гривень. Тобто в мене таке враження складується, що після так пару пранів втратить форму. А от світшоти мені сподобалися, наприклад, дуже. Видно, що вони більш якісні такі, 459 гривень, оверсайз, колір, все мені сподобалося, якби і принт є, але він такий ненав'язливий, бавовна з поліестером. І м'якесенький, має такий внутрішній начосик, чуть-чуть, що буде теплесенько. І ось як він виглядає на моделі, цей світшот. Погодьтеся зі мною, що досить стильно. Схожий світшот є в бежево-білому кольорі, 450 гривень. Склад такий же самий, поліестер з бавовною. Він такої середньої щільності і теж він м'якесенький, такий затишний. Бачите, зсередини він має начосик, що буде вам теплесенько. Дивлюся, такі джемпери, оверсайз, легесенький, 259 гривень на знижці. Ну це дуже вже і дешево. Дійсно, і я навіть не знаю, що сказати, бо ціна досить приємна. Він має вигляд якісного, як він буде в пранні, невідомо, але тут навіть є 50% віскози. Завжди в Sinsay є дуже милі аксесуари, є навіть косметичні і якісь предмети. Ось, наприклад, ця щітка, написано макіяжні палички. Я так і не зрозуміла, я думала, що там олівець і блиск. Ну, Google якось так переклав. Є спонжики макіяжні. 69 гривень, такий дизайн, красиві кольори. Це щітка для губ, очистка для губ. Напишіть, для чого вона. Можливо, я дуже відстала в житті. Я не розумію, для чого чистити губи і від чого. <laughs> Косметичка дуже стильна, чорна, така стьобана, 219 гривень. І відправляємося дивитися білизну. Ми, дівчатка, любимо цю категорію. Мало нам не буває різних брендів, правильно, щоб тільки все красиве було, таке спокусливе. 329 гривень з пушапом такий бюстгальтер.
Колір виноградний такий. І такі трусики, дві пари. Ця ціна буде за дві пари 169 гривень. Вони з мереживом, еластичні, теж якби пошиті так нічого. Ну, раз на раз не приходиться. В мене були і білизна, і яка добре носилася, і була така, от більш з бавовни, вона носиться, вона розтягується, якби після першого прання вже вона втрачає форму. 279 гривень такий бюстгальтер. Не один, а два, причому чорний і бежевий. Це є наскільки вигідно придбати. Пошиті вони якісно. А ще такі є трусики, їх я не купляла, нічого не можу вам розказати. Напишіть в коментарях. 119 гривень за дві пари чорні і беж. Напишіть, якщо ви купляли, як вони себе ведуть <laughs> при носінні. Такий базовий беж бюстгальтер, тілесний, 129 гривень. І можна до тих трусиків теж тапочки та пулі я купляла вже пару раз. Якби тапки є тапки, 169 гривень. На сайті є ось так, от вони представлені, ну колір не такий, не настільки рожевий, як би на сайті. От вони більш такі персиково-рожеві. Ну і ціна, я скажу вам, що досить дешева, як для взуття, для тапочок. Нічого їм немає, є тільки тапки з Sinsay і перу в машинці, 169 гривень. І що я хотіла вам спеціально зняти, показати, я купляю ці лосіни, це вже я купляю їх пару раз, 149 гривень. Вони постійно в Sinsay, от скільки цей Sinsay є, є ці лосіни. Більше, менше, є вибір, немає, як їх розбирають. І тут бавовна, віскоза, еластан. Є в різних кольорах, ну тобто як в різних, темно-сірий, світло-сірий і чорний. Що хочу сказати, єдине, де щиколотка внизу може чуть тиснути. Хто як любить більш комфортніше, некомфортніше, в мене щиколотка худа, але все одно тиснуло. Піжамки теж раз на раз не приходиться, 599 гривень. Ця піжама, ну це не є дорого в наш час для такої піжами, трикотажний верх, низ. І раз я брала, то піжамка добре носиться, просто супер, інша розтягнулася. Не знаю, от оця, от така от я відчуваю, <laughs> дивлюся на цю бавовну, от, і от я відчуваю, що вона не буде така, якби як має бути. От такі є.
Ну, теж ви берете в руки і ви якби візуально теж дивіться. Це вже виглядає, навіть через екран видно, що ця футболочка, це теж піжама, ця футболочка виглядає набагато якісніша. От сама тканина, цей трикотаж бавовняний 499 гривень. Можливо, вони закупляють різної якості бавовну. Тканина буває різної якості теж. Бавовна, бавовні різниця. Трикотаж трикотажу різниця. Дивимося взуття. Про взуття нічого не можу сказати, не купляла. От єдине, що купляла, це тапочки. Но кросівки непоганий мають вигляд, візуальний, такі стильненькі, модні. Ну і ціна теж спокуслива. Хто має взуття, пишіть, 719 гривень. Якби кросівки рідко коли бувають з шкіри, тобто, ну, є сенс і купляти в Sinsay там на один-два сезони. Стильненькі такі на високій підошві напівчобітки 899 гривень. А такий панчохами, якби, ну це шкірзамінник. Ну, а далі пішли рюкзачки. Рюкзачки навіть до цих черевиків. Стильні, класні. Теж текстиль, шкірзамінник, 459 гривень. Блискавку треба уважно передивлятися, пробувати. Це досить шви, бо це рюкзак, ви будете туди напихати багато всякого. Особливо, як я напихаю, на мене два рюкзака адідасовських, я їх не можу добити. Просто, ну, я вважаю, що це самі кращі, а в коментарях мені писали, що Adidas не завжди якби якісно продукує свій товар. Шапочки такі підліткові, 99 гривень. Так, я розумію, що це для хлопчика. Такі кашкети, зараз тренд на оце все таке пухнасте, теді, шубки теді. І, як бачите, вже є такі кашкети 219 гривень, він стильний досить. Цей теді мені попередньо навіть більше подобається, більш, чим ось цей, хоча цей стильний міг би гарно поєднатися з цим, що ми дивилися спочатку пальто. 219 гривень такий. Ну, тобто мені оці дві позиції сподобалося. Йдемо дивитися дитяче. І таке пальто, як у мами, як у дорослих, 699 гривень в такому англійському стилі.
Клітинка. Мені сподобалося це пальто. Акуратно пошите, бачите, прошиті шви. Гудзички міцно пришиває Sinsay. В деякі бренди просто той гудзик на одній нитці висить. От як виглядає на моделі. І воно навіть трішки теплесеньке. Гумачки теж дуже милі, дуже стильненькі. Можна по калюжах розбігтися. 599 гривень коштують. Безрукавочка сподобалася. Якість мені так, ну, 50 на 50. От я її дивилася. На сайті вона взагалі відображається в якомусь бежевому кольорі. В реальності вона рожева і така соковито рожева. Я не ту безрукавочку дивилася на сайті, так що сорі, іншу я вам показала. <laughs> Ну, тобто ще є така інша на сайті, а цю я не показала. Ну, ми дивимося зараз її. Красиві сукні. Сукні теж такі милі, стильні, і вони комбіновані тканиною, фатином, 339 гривень. Верх, а це трикотаж натуральний, в принт, а спідниця, вона з фатину, з підкладкою, воно дуже красива, така навіть ніжна готика, бавовна еластан верх і низ поліестер. І ще така є бусково-фіолетова, така спідниця з градієнтом. Такі тканина теж якби не фатин, органза більше, і з таким градієнтом. Дуже класний рюкзачок. Чому він такий класний? Тому що мій чоловік мені купив тапки от з такими вухами. Ну, один, практично один. Як побачила цей рюкзачок, ну але що, в мене тапки просто, <laughs> той рюкзак мені нікуди, бо це дитячий рюкзачок. Ну, така в мене асоціація з моїми тапочками. 219 гривень коштує такий рюкзачок. Він є і в сірому, і в рожевому кольорах. Подивимося щось для хлопчиків. Теплесенькі світшоти, дві пари, за дві позиції. За дві позиції. Подивіться, які стильні, класні, м'якенькі, досить якісно пошиті. 389 гривень це за два світшота. І вони з начосиком всередині, бавовна з поліестером склад. І ще такі є теж за дві позиції. І є в смужку, і є такий синьо-блакитний.
339 гривень за дві позиції. Якісна курточка для хлопчика. Кому потрібно, зверніть увагу, бо куртка дійсно така добротно виглядає. Виглядає вона дорого, 799 гривень. З капюшончиком. Така навіть вона на глибоку холодну зиму. І тканина відчувається, що вона буде відштовхувати, вологовідштовхуюча. Термо на штанах написано. Бачите, є наклеєчка, що можна, має підкладку всередині, таку м'якесеньку трикотажну. Тобто можна на попі десь по гірці, в сніг і нічого не буде, попа не промокне. 519 гривень такі брючки коштують, можна їх добрати до тієї куртки. Знизу гумка, якби все фіксується, щоб ніде там холод не попадав. Стильна шапочка 129 гривень, ну це ціна ні про що, це є досить дешево. Я розказую свою думку, вона в мене така суб'єктивна, у вас може бути зовсім інша думка, це акрил. Акрил це не дуже добре, але це не є й дуже погано. 169 гривень теплесенькі штанятка. А це такий трикотаж, як в світшотах, бавовна з поліестером, мають всередині начосик, мають кишеньки, в поясі вони стягуються, є пару кольорів, такі ще за 219 гривень. Склад такий же самий, там поруч, бачите, ще є різні, багато. Якщо вам цікава категорія дитячий товар, підлітковий, дитячий, пишіть в коментарях, будемо робити огляди, тому що в Sinsay постійно є поновлення, там така циркуляція йде товару. Ще чуть-чуть вам покажу чоловічого з новинок. Джинсова куртка. Сподобалася мені якість, але вона і не дешево коштує, 1499 гривень. Вона на хутрі штучному, джинсова куртка, якість, самі бачите, як шви пошиті. Така вона досить добротна ця куртка і стильна. Кросівки. Вигляд мають вони якісних, але кажу, не можу нічого сказати на рахунок цього взуття. Буду знати, якщо ви поділитеся своїм досвідом покупок. Ось такі кросівки. Вони не є важкими і вони мають вигляд добротних. Це вже легка куртка, джинсова, вона з обманкою худі, якби капюшон і рукава такий щільний трикотаж. 899 гривень така курточка. Теж досить якісно пошита, джинс не важкий.
Чоловічий світшот, такий по якості ближче до лонгсліва, 699 гривень. Star Wars. Ну, як бачите, бавовна з поліестером в складі. Багато є футболок. Покажу вам ще фланелеву сорочку, вона м'якесенька, 699 гривень. Теж подивилася, якість досить непогана, акуратно пошита. Це 100% бавовна. Трішки покажу вам декору. Є знижки, є нові поступлення. 219 гривень такий бокс, наскільки я розумію, це для полотенець паперових був. Це така таця дерев'яна з ручками декоративними, металевими, 399 гривень. Є різні пледи, покривала. Зупинимося на пухнастих, на м'якесеньких, на таких стильних. Як бачите, вибір дуже великий і різні кольори, на різні вподобання. 599 гривень такий хутряний чорний плед, покривало. А це в'язаний, тут мені якість не дуже подобається. І вже знижечка 359 гривень. Це мені якість більше подобається. І теж є знижка, 339 гривень коштує. Розміри є різні, є на двоспальне, на півтораспальне ліжко, там 849 гривень коштує такий великого формату. Плед покривало, приємний такий карамельний колір до беж. І тут розмір 160 на 2 метри, 749 гривень. Сюди підійшла така подушечка м'якенька. От подушечки в Sinsay я неодноразово купляла, 269 гривень. Нічого їм немає. Це подушка, ситечко стильненьке, 119 гривень метал для чаю, ситечко таке. І ще є в сріблястому кольорі метал. Чи в вашому місті в Sinsay теж є великий вибір для дому. Скалка теж така вона стильна, 209 гривень, ручки дерев'яні. Всім па-па!